Друзі, всім привіт! З камрадом приїхали на місце. Зараз посадочку перейдемо та будемо шукати по черняхам. Чудові краєвиди, на жаль, ще все засаджено. Будемо копати. Фух, жарко, але нічого не поробиш. Будемо копати після рапсу. Все, перебираємось через рів та в бій. Так, он камрад уже в рові бродить, шука кераміку, так що це лайфхак для, для тих, хто не знає, де шукати кераміку. Якось так. Ну і я полізу. <laughs> Що з цього вийде, всі побачать. Ой, блядь, аби не впасти. <laughs> Ну, майже, майже перейшли. Але все. Вийшли ми на чудове поле. Бачите, після рапсу у нас тут роботи не початий край. Так, друзі, вмикаюсь. Є перша знахідка на Черняхівському полі. І це половинка дзвоника. Початок є. Лайк, йдемо далі. Так, друзі, ось перший кований цвяшок. І це вже наштовхує на тому, на те, що тут була хатка. Так, друзі, вмикаюсь. У мене є кругляк. Я дуже сподіваюся, що це буде не що інше, як динарій. Хоча, я думаю, що я помиляюсь. У мене ще таких круглих і здорових динариків не було, але це щось старе. Зараз почищу і вам покажу. Мені здається, що це якийсь царизм. Помив монету. І це, ви бачите, двоголова курка. Це ось трохи читається, це полушка тисяча сімсот, мабуть, тридцять першого року. Ну, це не точно, але монетку треба гарно відчищати. І думаю, щось з неї ще можна витягнути. Ну, за таку знахідку однозначно ставимо лайк. Підписуємось на канал та чекаємо продовження.
Так, блукаємо вже десь, напевно, годину і випадає мені ось такий шмат бронзи. Що воно таке, не можу вам сказати. Але це другий після тих знахідок цвітний сигнал. Ще була дроп. Продовжуємо. Камрад десь в тій стороні пішов в розвідку. Ну а я ось тут зацепився за місцину, тому що викопав кованого цвяха, тому тут і кружляю. Так, друзі, ходжу. Камрад не знайшов жодної знахідки. Вже каже, давай переїжджати. Хоча тут є де ходити. Знахідок дійсно небагато. Ну, поле гарно хожене. Сигналами не балує. Потребує, звісно ж, якоїсь дисковки. Тому що знахідок навіть металевих практично немає. Вон, бачите, камрад стоїть вдалечині. Чекає мене. Так, друзі, вирішили міняти локацію. Зараз прийшли до авто, швиденько перекусимо та будемо їхати. Що ж, друзі, переїхали ми, змінили локацію. Приїхали, тут чотири точки поряд, але, на жаль, всі в кукурузі або ж по пояс бур'яну. І ці точки не пахані. Тому знайшли ось таку місцину, де скосили чи прибрали пшеницю і шукаємо. Там камрад знайшов дві копійки двадцять шостого року. Ну а в мене знахідка. І що був гарний сигнал, викопав. І це ось таке кільце, мабуть, конинка. Але бронза. Мабуть, чекашна. Шукаємо далі. Так, друзі, нарешті в нас є щось цікаве. Дивимось, камрада каже теж. Був гарний сигнал, і подивіться, що в мене в грудочці. Пряжка по ка ер. Цілесенька. Начебто. Так, вона цілесенька.
Просто красуня. Ви тільки но погляньте. Ціленька, гарненька. ка ер. Ну, за щось зацепились, начебто. Так, яка ж вона гарна. Лайк, йдемо далі.
Обработанный.
Так, друзі, завершився коп. Йдемо вже з камрадом до, <laughs> до авто.
Пердячим пару.
Накопалися, перевірили місцин. Там трактор тільки що перепахав. Ми сходили вже на останніх зусиллях. Трішки походили. Камрад ще зацепив свою пуговицю. Ну, а в мене знахідки ви, в принципі, бачили. Зараз вже біля авто вам зроблю фіналочку. Так, друзі, і фіналочка. Ось все, що вдалося знайти з двох полів, можна сказати так. Полушка, півдзвоника, конинка, ще якась бронзова проволока. Це дроп і шикарна просто пряга. Так, ну і в камрада зараз покажу. Ось в камрада за сьогодні. Ось такий гудзик з вісімкою. Отака теж пряжка. Ну і дві копійки двадцять шостого року.
Редкие.
<laughs> Так що якось так. Покопали, накопались вдосталь, збили трохи оскому після вихідних. Все, перевдягаємось і додому.